Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Citroen C чотири дві тисячі вісімнадцятого року. Мотор один і шість H D I, вісімдесят вісім кіловат. Коробка автомат Aisin, звичайний класичний автомат. Пробіг оригінальний сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу. В червні двадцять другого року на сто сімдесят сім тисяч пройшла повне ТО з заміною масла, всіх фільтрів, ГРМ та помпи. Перейдемо до огляду авто. Кузов хетчбек, денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, диски ер шістнадцять. Так виглядає передній ряд, бокова підтримка хороша в сидіннях, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника, режим еко, парктроніки, І С П, регулювання фар, сто дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, управління мультимедіа, круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, Apple CarPlay, Android Auto, меню налаштування автомобіля, Bluetooth, Wi-Fi, автоматична коробка передач Aisin, параметри автомобіля, задній парктронік, дзеркало заднього виду з автозатемненням. Так виглядає задній ряд сидінь, великий багажник, докатка, повний ремкомплект, сервісна книжка, два ключі. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.